Пів на п'яту. Вже, мабуть, не заснути. Загроза. Світає без десяти п'ять. Чуєте? Жужить. Ці кляті Б П Л А. У них стріляють. Такий ось ранок у Харкові. Сьогодні у нас вже вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок. День важкий. І починається він негарно. З вечора жах. Дівчатка знов ховалися. Я теж. Вибух гучний був. Ракета прилетіла. А зранку чуєте, що, що, що коїться. Що коїться. Ранок такий, вітерець, хмарки по небу і шахеди. Ех, Харків. Салтівка. Почався новий тиждень. Сьогодні Зеленський летить до Трампа. Може, вже полетів. Ай, ми чекаємо на мир, а воно таке щось нічого не закінчується. Ладно, будемо сподіватися, заснути вже не вийде. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, мої любі, пока.